Республіканська партія США опинилась в черговій кризі після того, як один з головних претендентів від партії на посаду президента США Герман Кейн опинився у центрі звинувачень у сексуальних домаганнях. Одразу чотири жінки звинуватили Кейна у непристойних пропозиціях і примусі до сексу, що стались понад 10 років тому. Експерти кажуть, що ці звинувачення можуть поховати політичну кар'єру Кейна. Тему досліджував Руслан Петричка.
Жінки, які звинувачують Германа Кейна у сексуальних домаганнях, починають говорити про це публічно. Спочатку Шерон Бялік заявили на прес-конференції, що Кейн у 97-му році намагався примусити її до сексу в обмін на допомогу у працевлаштуванні.
He suddenly reached over
Він раптом потягнувся до мене і просунув мені руку під спідницю.
under my skirt.
Слідом за Бялік до преси вийшла Карен Краусгар. На цих кадрах 11-річної давнини вона вже у ролі речника американської імміграційної служби. Але прийшла вона на цю роботу після скандалу з попереднім роботодавцем Германом Кейном. Карен подала на нього скаргу про сексуальні домагання і звільнилася, отримавши 45 тисяч доларів компенсації. Сам Герман Кейн продовжує наполягати, що звинувачення проти нього брехня, видумана його політичними опонентами.
The charges and the accusations I absolutely reject.
Ці звинувачення я абсолютно відкидаю. Цього просто-напросто ніколи не було. Цього ніколи не було.
They simply didn't happen.
Кейн каже, що навіть не пам'ятає Шерон Бялік, а справа з Карен Краусгар була закрита за відсутністю доказів.
They were found to be baseless, and she could not find anyone to corroborate her story.
Ці звинувачення були безпідставними. Вона так і не змогла знайти свідків, хто б підтвердив її історію.
Звинувачення у сексуальних домаганнях сприймаються громадськістю США дуже серйозно, вважають експерти. Подібні скандали можуть зіпсувати або взагалі зруйнувати кар'єру політика. Звинувачення у сексуальних домаганнях, які висунула Пола Джонс Біллу Клінтону на початку 90-х, були використані пізніше, коли Клінтону хотіли оголосити імпічмент. Колишній конгресмен від штату Флорида Марк Фолі у 2006-му подав у відставку після того, як було виявлено, що він посилав непристойні листи та фотографії своїм неповнолітнім практиканткам. Експерти кажуть, що сексуальні домагання на робочому місці набагато більша проблема, ніж деякі чоловіки намагаються показати, і часто на поверхню виходять лише справи, пов'язані з політиками чи іншими відомими людьми.
Я би хотіла знати, якою є реакція усіх людей, коли їх сексуально домагаються, що вони говорять в таких випадках, що роблять, як їх захищає закон. Але, на жаль, мова рідко заходить про ці ключові запитання.
Грейс вказує на події 20-річної давнини, коли претендента на посаду судді Верховного суду США Кларенса Томаса у сексуальних домаганнях звинуватила Аніта Гіл. Слухання привернули велику увагу громадськості і спровокували лавину подібних позовів з боку жінок проти своїх роботодавців. В результаті у США з'явилися закони, які краще регулюють проблему сексуальних домагань на робочому місці. Втім, правозахисники кажуть, що ці закони далекі від досконалості, а у такий непростий час, як тепер, жінки бояться шукати захисту.
Right now, quite frankly, a lot of women are just
Сьогодні багато жінок просто щасливі мати роботу, і вони розуміють, якщо вони почнуть про ці проблеми заявляти, то їх можуть звільнити.
А з приводу ситуації з кандидатом у президенти Германом Кейном, правозахисниця сподівається, що жінки, які відкрито виступили проти Кейна, не стануть згодом жертвами публічного осуду та гніву, як це вже не раз траплялося у подібних випадках раніше. Кейн категорично заперечує звинувачення проти себе, і його прихильники можуть помститися цим жінкам за свого політичного улюбленця. Руслан Петричка, Голос Америки.